Вона все життя пропрацювала шеф-кухарем на рідній Херсонщині і через війну змушена була переїхати до нас в Франківськ і почати все з нуля. Сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію, йдемо в гості в магазин «Бабусині страви».
Я жила в Херсонській області Голої Пристані. Є в нас у Голій Пристані такий санаторій Гопри, знаменитий. Е, Лікує опорно-двигательний апарат. Люди приїжджають з костелями, уїжджають без костелів. Дуже таке озеро в нас, ну, лікувальне дуже. Я там працювала в санаторії. Я прийшла спочатку кухарем, потім їздила все время на усовершенствування. Получила, прийшла з четвертим розрядом, а вже получила, ну, з, з годами получила мастера повара. Стала працювати шеф-кухарем. І я там пропрацювала п'ятдесят два роки. п'ятдесят два роки, п'ятдесят третій, вже думала, буду покидати, буду відпочивати. Ну, все одно ще появлялася енергія і ще хотілося працювати, бо не хотілося ще вдома сидіти. Ну, війна розірвала цю всю цепочку і прийшлося покинути і виїхати звідтіля. Нас окупірували з першого дня війни. Першого дня війни заїхали до нас всі російські ой, воєнні з флагами, з радісними такими. Ну, ми потерпіли їх трошки. Потім дочка каже, давайте будемо виїжджати. Давайте будемо виїжджати. Я не хотіла. Я дуже не хотіла. Зі сльозами виїжджала. Ну, в окупації люди сиділи, а ми вже сюди доїхали. То тут, звісно, трохи спокійніше було. Було і є. Ну, тільки ж все одно переживаєш за свою домівку. Дочка предложила мені, давайте будемо чимось займатися. Тому що, щоб бабуся не плакала, не сиділа кожен день і не думала за війну, давайте будемо її трошки відволікати. Почали ми з нею ліпити вареники. Давай будемо ліпити вареники і будемо комусь предлагати. Ну, і навіть своїх будемо кормити. Ну, ліпили, ліпили, я кажу, Катя, це щось таке. Вареники та ще з картоплею, вони дуже дешеві. Ми нічого не заробимо на цих варениках. Ну, каже, хоч будемо самі їсти. Ну, наліпили та самі їли.
Потім пройшло якийсь, якийсь час, вона приходить, каже, нам друзі, їхні друзі, тут уже франківські, предлагають поміщення. Давайте, бабушка, відкриємо магазин. І будемо все туди готувати і будемо продавати нашу продукцію, нашу, те, що ти вмієш, те, що ти любиш, те, що ти, в тебе добре виходить. Ну, давайте почнемо рибні котлети, наше таке фірменне херсонське блюдо. Ну, потрошку так ми почали. Починали з морожена, поки ми підготували, це тут готовилося, на вулиці продавали мороженое, поки магазин підладнали. Ну, тоді вже набрали, купляли холодильники, де брали в, в оренду. Рибна котлета хорошо йде. За неділю дочка каже, тридцять кілограм ушло риби у нас. Блинчики йдуть, да? Сирники хорошо йдуть. Придумали з красної риби і з Філадельфії. Такі пельмені. То люди хорошо беруть. Дочка придумала вже млинці зі шпінатом. Печиво придумала, ось дуже смачне печиво робить. Імбірні по житті робила вдома таке імбірне печення. Їли всі, добре понравилось. Каже, чому б не зробити на праздник, йде Рождество. Люди хай попробують такого печива. Київську котлету вже дочка запропонувала, роблять. Нова. Крученики м'ясні робимо. Зараз хоче вже якісь котлети додати. Беруть усе хорошо, все беруть. Тільки вспівай його підготовлювати. Ну, благодаря, що <laughs> нам роблять росіяни таку погоду, що тепер світла в нас немає і ми не можемо робити заготовки. Ми трошечки зробили два-три кілограма. Сьогодні, вчора наліпили, сьогодні дали, продали. Сьогодні опять щось робимо, опять завтра його продаємо. Нема такого, щоб ми могли щось заготовити і вона в нас довго стоїть. Продукція довго не лежить. Я надіюся, і так я хочу, може воно так і буде, щоб не розбомбили вже зовсім. І Херсон зараз страдає, ви самі бачите, читаєте. Ну, лівий берег, може, вони злякаються нас та підуть самі. Молю Бога, щоб вони вийшли. Тихо, мирно, і пішли, і ми забули за них. Верталася б додому. Хотіли б ми відкрити вдома. Хотіли б. Молодіж буде відкривати в Херсоні.
Не в Голій Пристані, а в Херсоні будуть відкривати. Бо внучка, як жили в Херсоні, вона казала, дуже мало таких у нас. ма- От в Франківську багато таких полуфабрикатів, а в Херсоні дуже мало. І каже, де б я хотіла, під ними був магазин, каже, я пройду, вже мені нічого не доставалося купити. Так що ми думаємо, що такий спрос піде і в Херсоні. А тут вам оставимо такий магазин теж. Будете заходити. Будуть продовжувати ваші франківські.